Багато років тому помер один багатий чоловік. Коли його дочка прочитала залишений батьком заповіт, вона гірко заплакала. Батько залишив їй у спадок Біблію та все, що в ній. Дочка була розчарована, вона розраховувала отримати щось істотніше. Так, жодного разу й не глянувши в книгу, спадкоємиця кинула її на дно скрині. Йшов час, життя, на жаль, склалося не так, як хотілося б. Життєві негаразди та мінливості долі надломили здоров'я та матеріальний стан. І ось одного разу нещасна жінка згадала про батьківський подарунок – Біблію. Сподіваючись знайти в ній хоч якусь втіху, вона вирішила вийняти книгу з запиленої скрині. Яке ж було її здивування, коли, прогорнувши кілька сторінок, вона виявила між аркушами банківський чек на величезну суму грошей. Вона ледве вірила своїм очам. Стільки років прожити в бідності, коли в будинку лежить забуте багатство. Тільки тепер до неї дійшов сенс слів заповіту батька: «Заповідаю Біблію і все, що в ній». Отець Небесний на сторінках своєї святої книги залишив не менш безцінне багатство. Звичайно ж, ми не виявимо у ній батьківські чеки, але, вивчаючи Слово Боже, ми можемо знайти мир і спокій своєї душі, радість, віру, надію на вічне життя. Хіба це не безцінно для нас? Хіба ж можна всі мільйони світу проміняти на скарби духовних цінностей?